Доброго ранку, діти! А підскажіть, будь ласка, мені, що таке доба? Хто знає? Так, доба – це 24 години, це день і ніч разом. Коли пройшов день, закінчилася ніч, вранці наступного дня ми говоримо, що пройшла одна доба. Ранок настане, пора прокидатись, час до роботи й навчання збиратись. Вдень стільки в нас планів, стільки справ, знайдемо час і для гри, і забав. Ввечері сонечко спати лягає, 24 година збігає. Ніч нам усім колискову співає. Давайте пограємо в гру «Назви пропущене слово». Уважно слухайте початок речення, і вам треба буде його закінчити. Уночі ми спимо, а зарядку робимо коли? Вранці. Ми снідаємо вранці, а обідаємо? Вірно, вдень. Вдень ми вчимося, а телевізор ми дивимося ввечері. Сонце світить вдень, а місяць? Вірно, вночі. Молодці. А скажіть, чи всі ви знаєте назви днів тижня? А що ж таке тиждень? Тиждень – це проміжок часу від понеділка до неділі. Давайте назвемо всі дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А послухайте, будь ласка, віршик про дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець. Діти, а скільки місяців має рік? Я підскажу, в рокові 12 місяців. А скільки пір року ви знаєте?
Так, існує 4 пори року. Це весна, літо, осінь та зима. Давайте ми зараз з вами пригадаємо весняні місяці. Це березень, квітень і травень. А літні місяці – червень, липень та серпень. А осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. А зимові – це грудень, січень та лютий. Молодці! Отже, кожна пора року має в собі по 3 місяці. А загалом рік має в собі 12 місяців. А ще для зручності люди придумали календарі. Вони є різні. Ось такі, які можна поставити на стіл. Бачите? Він перегортається. Календар, який можна повісити на стіну, він також перегортається. Є відривні календарі, коли там по одному дньові і люди підходять і відривають. День закінчився, відірвали листочок. І там стоїть наступне число цього місяця. Є навіть такі маленькі, які можна покласти або в кишеню, так, або в гаманець. Кожен місяць містить в собі дні. Одні місяці мають в собі 31 день, а інші 30. А є самий найкоротший місяць – це лютий, в ньому 28 днів. А коли 29 буває, то цей рік називають високосним. Дивлячись на календар, легко визначити, скільки днів у місяцеві. Бачите? Ось у нас травень. І кожен день у нас має своє число. Травень місяць у нас має 31 день. Так. Діти, що нового ви дізналися на занятті? Скажіть, будь ласка, що таке доба? Назвіть, будь ласка, дні тижня. Назвіть назви весняних місяців. Дайте відповіді на мої запитання. До наступних зустрічей!